Прем'єр міністр України Арсеній Яценюк провів робочу нараду з керівниками вищих навчальних закладів. Обговорювали практичну реалізацію Закону України «Про вищу освіту». Питання розглядали різні. Особливу увагу очільник уряду звернув на якість освіти та необхідність патріотичного виховання молоді. Також, на думку Арсенія Яценюка, молодь має обирати такі професії, за якими згодом дійсно буде працювати.
У нас іде освіта по принципу не доцільності, а популярності. Державне замовлення буде йти тільки на ті вищі навчальні заклади, які дають якісну освіту. Іншими шляхами забезпечити якість освіти і зменшити кількість вузів, які є неефективними і видають папірці під назвою диплом, ми не вирішимо проблему якості освіти. Ви, переконаний, будете самі в цьому зацікавлені.
Окрім цього, прем'єр-міністр України подякував ректорам навчальних закладів, які прийняли студентів з Криму та Донбасу. Національна академія внутрішніх справ також стала новою домівкою для курсантів навчальних закладів системи М В С зазначених частин України.
Тому від імені уряду дякую вам за те, що ви приютили, обігріли і, саме основне, дали можливість дітям з Крима і Донбаса навчатися.